Дивина, дивом світиться вона, відкриває свої очі, допомогти людині хоче. Вітаю всіх своїх глядачів та слухачів. У широкому полі, в прекрасну погоду, серед різноманіття трав росте ось така цікава рослина. Дивина звичайна, або ж, як у народі називають її, ведмеже вухо, або ж ще коров'як. Стебло заввишки більше 1 метра. Квіти яскраві, жовті, сонячні, розкриваються по черзі. У народній медицині використовується вся рослина, але я буду збирати пелюстки квітів. Збираються пелюстки квітів рано вранці, лише тільки тоді, коли квітка розкрила свої очі. Як використовують таку красу? Відомо, що той, хто бажає, щоб у нього ходили ноги, використовує оцю яскраву квіточку, оцю красу. Всього 1 столова ложка цвіту на літру горілки. Настоюють і тоді оцим настоєм змочують і натирають суглоби ніг, суглоби рук, спину, плечі. І швидко біль проходить. Ще дивину звичайну використовують від опіків. Рослина містить багато слизу, через те вона дуже цінується. Багата на різні речовини, є прекрасним фарбником, лікує всі запальні процеси дихальних шляхів, сильний відхаркувальний засіб. Всі хвороби, що починаються з ротової порожнини, лікуються ось такою рослиною. Тож варто назбирати, насушити пелюсточків, квіток коров'яку і використовувати в чай, заливши столову ложку стаканом окропу.
При бронхітах, бронхіальній астмі, трахеїтах, в цілому при всіх хворобах горла використовують такий чай з дивини звичайної. Лікує дивина звичайна також хвороби шлунку. Рослина містить багато слизу. Завдяки цьому вона обволікає слизову оболонку шлунку, гортань, трахеї, стравохід, лікує опіки та обмороження, усуває запалення та дає швидше загоєння. Отже, поспішайте до рослин, допоки вони на порі, допоки вони цвітуть. Природа і людина нероздільні. Природа допоможе. Дякую, що були зі мною. Мирного неба всім та здоров'я!